Всім привіт! Ми хочемо запросити вас до нашої художньої академії, де у нас проходить курс з малювання. А взагалі, чому варто обрати цей курс? Це не просто розвиток як хобі. А завдяки цьому курсу ваша дитина зможе відкрити свої навички з малювання, покращити дрібну моторику, покращити також уяву та спосіб, як можна виразити свої думки. Також наш хаб і цей курс дуже гарне місце, де можна знайти нових друзів. Давайте тепер зараз поговоримо з нашими учасниками курсу.
Що ти малюєш, розкажи?
Це картина пейзаж, поки вона виглядає, ну так.
Ага. І як тобі виходить все?
Ну, я б сказав, що виходить, але є ще проблеми, там, колір.
А вам розповідають, та, як правильно підібрати колір, як змішувати, які кольори змішувати взагалі?
Так розповідала.
Ти сама намалювала, так?
Так.
Складно було?
Ну, сначала да. А далі не дуже. На самом деле с акрилом работать достаточно просто.
Не дуже. А ти до цього вміла взагалі оцю знала структуру змішування кольорів і так далі?
На самом деле нет, почти ничего не знала.
І тут тебе навчили, так?
Да.
І як, все зрозуміло, чудово виходить?
Да, очень хорошо.
Розкажи, будь ласка, які є переваги відвідування цього курсу?
На курсі ми знайомимося з кольорами, з фарбами, тому що є різні фарби. Дітки на курсі працюють акриловою фарбою. А також ми вивчаємо, які існують пензлі.
Тому реєструйтеся на курс, і ми будемо чекати вас в нашій художній академії.